Слава Ісусу Христу! Я ще у Уторопах заїхав до Василя Полюка познімати чемпіонів у важкій вазі в парових змаганнях. Василь узяв у Пістині перше місце, кобила Булочка і жеребець Карат. Зараз по порядку все розкажемо. Кобила не продається, кобила молода. Скільки то їй, Вася, нагадай?
5 років, 11 травня.
Скільки?
5 років 11 травня.
5 років 11 травня було.
Так.
Кобила на шестому році. Кобилу бачили у роботі. Кобила має добру роботу. Має гарний розколений зад, гарна обросла нога, груба кістка. Укована на чотири нозі. Це вона зрихтована у Слави. <laughs> Чекай, бо я си так до пастуха притулю. Гарна кобила, довга кобила. То по яких вона конях?
Я ось файники маю.
Ну, не по простеньких, бо кобила велика.
Так, та йде.
Вона щось такого плану під арденку береться. Але вона щось має більше у себе, бо ардени відносно такої висоти не мають.
О.
Ардени нижчі, але грубші. Отака кобила Булочка непродажня. І має такого лошачка. <coughs> 7 місяців, так? Лошакові 7 місяців. Лошак може бути продажній. Не може бути, а продається. Лошак продається. Хочу обійти, але він трошки мене боїться, ховається поза маму. Дивіться, проти кобили який. Лошак є на продажу. Лошак, це є його мама Булочка. Кобила називається Булочка. І тато у нього, я показував колись на самих початках. Можна пошукати відео, як я був у Василя, такий був чорний великий жеребець Василя, то він по тому жеребцеві. То жеребець походив по румунських конях.
Юри від.
То його дідо той старий, що у Юри був, виходить, так?
Так, загинув.
Колись там у Чернівецькій області, у Віженці, у Юри був такий жеребець румун. То цей лошак є його, того румуна, онук. То по тому жеребцеві у Василя був жеребець чорний. І то відти був жеребець. І такий є лошак на продаж. Лошак має гарну висоту, довжину. Це все попідстригувано. Так само у Тараса. Це ви сіграли парикмахер.
Робили високів.
Ні, але файно. Обстрижено тако, ну, прикольно. Я пробував так стричи, не годен.
Отакий лошак. Зараз Карат, чекай. Такі має ноги, має таку. Пррр. Він ще забив попри пастух. Такі має мечки у долині на пенсінах. Так догори береться, нога заросла. Ну, лоша молоде. Кого би зацікавив. Лошак знаходиться село Уторопи, Косівський район, Івано-Франківська область. Номер Василя я лишу в описі. Будете собі телефонувати, домовлятися. Треба, Василь доставить, є доставка. Проблем нема. Такий має перед. Прррр. Один вихор. Така зірочка. Що по ціні, Вася?
Та 1000.
Ціна $1000.
Без торгу.
Без торгу. Але я думаю, що якби хтось конкретний був дійсно купець, заінтересувався цим лошаком, то будете собі дзвонити, домовлятися. Я думаю, що Василь пом'якне. <laughs> Такого нема. Але дійсно, толковий купець подзвонив, ага, з двох слів згодилися. Ціна $1000, нагадую. Лошак гарний по висоті, по грубині. Яка йде по гарних конях. Бачите маму і бачите його. Так що, кого буде цікавити, номер буде в описі. І зараз є чемпіон змагань у двох категоріях. У однокінці важка категорія. Зайняв третє місце у парових разом з Булочкою. Так само важка категорія. Зайняли перше місце. Отакий жеребець. Називається Карат. Гарна у нього нога.
Він лучше не сам. Ну, була би, це.
Гарна у нього нога, коліна, грудниця. Голову має культурну малу таку, широка голова, але маленька. Така відносно нього, до тіла. Ну, чекай, я перелізу. Такі має груди. Він був між три вороні жеребці, брали участь у фіналі, то він був між тими жеребцями найменший, але не здавався. Результат дуже, дуже гарний. Показав Жеребець дуже має добру роботу. Кого би зацікавило, так само жеребець може продатися. Щоб ви розуміли, не тисячу, не дві доларів, значно більше. Ціну кажеш, Вася, приблизно?
Ну то 4 торг.
Ціна 4 тисячі доларів плюс торг. Торг присутній.
Розумний купець, розумний торг.
Та, ну, якби був такий купець на нього, буде гарний відносно торг. Я кажу, щоб ви розуміли, що це не тисячу, ні дві доларів не коштує, бо жеребець має гарну висоту, дуже добрий у роботі, спокійний.
Що він зараз він довгий.
А ну, зми його трошки тако туди далі. Скільки то йому є?
4 роки.
4 роки, так?
Є.
Є, малий.
Є.
Є. Прррр. О, тако його потримай. Має гарну коротку грубу шию, голова маленька, от дивіться, проти тіла.
Ай, ну.
Бо камера так не передає це однозначно, аби знімав лежачи, сидячи, то так його потримай. Зараз я кругом обійду. То так не передає камера, аби ти як знімав і чим знімав. Шия коротка, груба, голова мала, гарна довжина, висота. І він, рахуйте, ще молодий, кінь росте. Прррр. Гарний широкий зад.
Не б'є, не кусає, жінка, діти ходять, він такого.
Жеребець спокійний, має, кажу, гарну кістку. Вже буде лінійка, лінійка в дорозі їде. Ми вже туди будемо міряти точно коні. Не будемо казати приблизно, відносно. А я думаю, що кіко, а може сантиметр туди-сюди, ми вже будемо міряти туди точно. Отакі справи. Спокійний дуже жеребець.
Дай ну.
Дивіться, на поле собі взяв ногу.
Дай ну.
Ходить у електропастуху.
Ножку дай, ну. Ногу дай.
Та він дає, та це що?
Та й спокійний люди, не дай такого вдарити.
Отакий жеребець.
Дай.
<coughs> Гарний варіант. Гарний має перед. І щоб ви розуміли, жеребець є робочий. Він не є сплеканий, не в салах. Тепер на ньому все видно його якраз таке кіло, ну, який він має бути. На нього ще якби підкинув кіло, то машина. Кого цікавить, нагадую, село Уторопи, Косівський район, Івано-Франківська область, чемпіон призових місць, фіналіст.
Важка категорія, нагадую, у парових перше місце, у однокінці третє місце. Я казав, що Василь навішив так медалів, як Шелеськів. Але кінь відповідний, кінь робочий, кінь знає роботу, бо Василь працює і в лісі, і, ну, одним словом, дурної не будемо балакати. Кінь робить роботу, кінь роботу знає. І тут без питань, чи сам, чи в парі, нема різниці.
Горба до горба тримає дуже сильно.
Так, а кого вже дійсно реально цікавить, може приїхати собі, запробувати.
Люба.
Треба, Василь привезе, доставка є, проблем нема. 4 тисячі доларів, торг присутній. Ну, жеребець, я вам сказав тако, жеребець вартує цих грошей.
Торг, так.
Може хтось скаже, що ми дурні, слабі на голову, можна трактор купити.
Хто що любить.
Але так, хто що любить, але хтось хоче трактора, хтось хоче коні. Це вже по-різному. Ми якби хотіли трактори, то я думаю, за ці коні ми б покупили трактори і косарки, і плуги, і все. Але ми любимо коні, нам тракторів не треба. Отакі, друзі, справи. Так що, що кого цікавить, дзвоніть, звертайтеся. Номер буде Василя у описі. Всім миру, добра і здоров'я. Всім до побачення.